Творити добро просто. Для цього не потрібно бути багатим і щедрим. Треба просто бути небайдужим. Саме таким принципом керується духовна родина Козацької церкви Пресвятої Покрови. На чолі з настоятелем ієромонахом отцем Феодосієм віряни видають гуманітарну допомогу, збирають та доставляють допомогу для військових, годують смачними обідами та підтримують один одного. На суботню видачу гарячих обідів завітали і мої колеги.
Сьогодні Православна церква України – незламне духовне військо, що оберігає країну молитвою, захищає віру українців та волонтерить, підтримуючи захисників та нужденних. У нашому місті один з таких осередків – храм Козацької церкви Пресвятої Покрови, який вже три роки поспіль піклується про тих, кому потрібна допомога. Традиційно щосуботи більше двохсот людей отримують гарячі обіди.
Сьогодні десь орієнтовно вже так сто п'ятдесят п'ята така в нас соціальна волонтерська субота. Найголовніше, це я хочу подякувати вірянам нашого храму, котрі в першу чергу допомагають здійснювати цю місію. Хочу подякувати нашим партнерам, різноманітним благодійним фондам нашого міста і не тільки, з міста Дніпра та з деяких інших міст України. Ну, і, знаєте, ця місія допомагає в першу чергу тим, хто приходить за цими обідами, ставати трошки краще, десь полишатись їх поганих і дурних звичок, і врешті ця місія допомагає нам виконувати закон Спасителя, коли ми чуємо, що він каже: любіть один одного.
Прихожани храму залюбки підтримують ініціативи настоятеля, адже добрий вірус волонтерства розповсюджується на кожного, хто хоча б раз був на службі або поспілкувався з отцем Феодосієм. Команда небайдужих щосуботи з самого ранку готує, не шкодуючи власного часу та вихідного, адже піклування про ближніх на першому місці. Під час обідів неприпустимо вживати алкоголь та влаштовувати сварки. З цим тут суворо, і кожен це знає.
Зразу боялися всі, хвилювалися дуже. Було чоловік, по-моєму, до десятка перший раз, потім тридцять п'ять, потім більше. І дійшло аж двісті двадцять. І, звичайно, ми собі допомагаємо, але скільки нам допомагають меценати, бо знають отця Феодосія, знають, що тут все чесно, порядно.
Кожен, хто опинився у скрутному становищі, має свою непросту історію. В черзі можна зустріти багато переселенців, які втратили все, тому тут простягають руку підтримки кожному, хто цього потребує. Прихожани храму готують з любов'ю. Обов'язково гаряча перша страва, м'ясні продукти, гарнір та салат. А найменших отець Феодосій пригощає солодощами та фруктами.
Я переселенка, война застала меня в Мариуполе. А вообще мой там сын военный, на, меня там застала война. А дом мой в Бахмуте. В общем, нет дома ни у сына, нет дома ни у меня. Вот. Здесь я узнала, что кормят, и стала ходить. Я очень довольна, дают много. Стала ходить сюда на службу, стала Очень благодарна, очень.
И мы так благодарим его за то, что он нам уделяет внимание. И весь народ кормит. І ми удячні, дуже вдячні батюшке. Батюшка наш супер.
Увага, забота саме головне зараз.
Спасибо. Самое главное.
Чого нам не вистачає кожному.
Да.
Тому дякуємо від щирого серця.
Спасибо огромное.
У черзі за гарячими обідами не тільки переселенці, тут і безхатьки, багатодітні сім'ї, пенсіонери, інваліди, молоді люди, які потрапили у скрутні життєві обставини. Для багатьох із них це можливість не тільки смачно поїсти, а й отримати моральну підтримку від настоятеля та прихожан, які завжди допоможуть. Кожен приходить зі своєю історією, від деяких неможливо стримати сліз.
Мені тут допомогли. І з усім допомогли. Я після інсультів, я в окупації пробула сім місяців. І я погано хочу віддячити. Мене тут люди зустріли. Ну, я побачила тут доброту, доброту сердечну. От всього серця. Хай і, і йому Бог допомагає, і, і дівчаткам оцим усім, що готовлять, що вони завжди з такою любов'ю готовлять і подають і хлібушок.
Люди приходять, їх кормлять тут, дають їм їжу, дають їм пайки, дають. Так що не обіжає батюшка Феодосій нас. Ми дуже його любимо всі, да. Постійно підтримує батюшка нас, не оставляє нас в біді.
Як бачимо, без зайвої метушні і пафосу можна робити велику справу. Ніколи не збідніє рука даючого, тож не забувайте підтримувати один одного у такі непрості часи.
Завжди раді бачити тих людей, котрі приходять сюди, адже вони розуміють, що тут вони можуть отримати свою допомогу і найголовніше допомогу в ім'я Боже.